Вітаю всіх глядачів мого каналу, всіх, хто підписався, всіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні 1 грудня, перший день зими. І отак ось виглядає моя обрізана абрикоса після обробки ізвістю. От побілив я абрикоску, думаю, покажу, щоб люди бачили, щоб це не пусті слова. Отак от ось абрикоска ця обрізана виглядає. Зараз покажу інші дерева. Отак ось у нас тут і маленькі деревця, їм там десь по 3 роки. Така яблунька теж побілена, ну на неї щось тут більше мрячки попало, трошки нейтральний колір. Це черешенька така, так теж, бачите, все я білю ізвістю. Це персик. Ну, так персик сформував. Такий розлогистий він у мене чашею, там, чи як там кажуть, формують, так, така назва. Ну і ось груша у нас талгарська красавиця. Грушу я формую, ну, десь в два яруса стараюсь формувати, щоб стовбур, потім унизу рукава розходяться, потім чуть вище ще рукава. От, ну, я і вдома такі сформував. Ну, як бачите, далі воно вже, виноград вже укритий. Це столові сорта вже все ми вкрили, слава Богу. От. Ну, а Юпітер на цій стороні то так і зимує у мене відкритий. От, я його і не обробляю. Так що такий вигляд має вкритий виноградник на сьогоднішній день. Все вже вкрите. От, Юпітерок отак от виглядає. Думаю, зніму, покажу, щоб люди бачили, що це не пусті слова, що Юпітер навіть у нас зимує на шпалері. Я його не вкриваю. Задавали багато питань і по шпалері по цій перероблені, і по вкриттю мішками, там і насчет мишей. Мабуть, зніму я слідуще відео та там почитаю, які питання, все там, щоб відповісти в одному відео людям на всі запитання. От, тому що, ну, це добре, що люди дивляться, задають питання мені і по укриттю, і по шпалерам. І я дуже задоволений цим, що все-таки хтось десь щось переглядає, щось цікавиться. Ну і мені цікаво теж, зараз такий зимній період. Ну, робота то в селі, то ясно діло, що вона є. Ну, але ж можна і поспілкуватися. Зараз, правда, це з електроенергією трошки напряг у нас, як так сказати. Ну, але ж нічого, щось будемо. Буду щось відповідати, зніматиму відео і буду відповідати на запитання. Так, на все добре, всім, всім миру і добра.